Виїхали ми на позицію. Антена вже в капонірі, машина поїхала до бліндажа розгружатися. Ну, типа ж, я собі бігом узяв кабеля, тяну ж до бліндажа від антени. Думаю, так, він буде сюди заїжджати, хватить йому місця, кинув цього кабеля. Я щось собі в бліндажі потихеньку розкладаюсь, розкладаюсь. Чую, він щось довго заїжджає. Ну що за фігня? Я таки виходжу, він посеред поля, кабель цей намотаний, розірваний. Ну, мене раз тридцять у піт кинуло. Це кабель, який мені потрібен для роботи, а я роб... робити не можу. Але потім дійшло, що можна лановський кабель, який тоненький, його набагато простіше тягнути. І ми кинули його, і це набагато простіше нам зробило роботу. Але такий момент був. Ну я тоді дійсно, мене і холодно, і жарко, і не розумію, що робити, як доповідати про це. Ну, такий момент був.